Ліза щось знайшла цікаве і нікому не дає, охороняє. Дивіться, як смішно це виглядає. Дивіться. А Лайза біла. Хитрюги. І всім треба. Якесь кільце не зрозумів. Все, Лайза взяла, тепер воно в Лайзи. Тепер всі за Лайзою бігають. Ліза, ти куди? Ліза, повернись. Ну, Ліза як в своєму репертуарі. А Лайза заховалася. Ти думала, тебе каштанчик не найде? Найде він тебе, аж бігом. Ось дивіться, що якийсь трофей. І це вона така довольна, перемогла. А вже нікому не цікаво, ніхто не забирав Лайза. Ліза он спостерігає на своєму спостережному пункті. Чого найбільше відео про цих собачок? Тому що вони молодші і більше витівок роблять. А ті вже спокійненько вийшли, пробіглися, знайшли де сонечко, де соломка і відпочивають. Ось такі старенькі наші. Ось чернушка, ось вовк наш. Йому не до біготні, він територію обійшов, провірив порядок, нових не з'явилося, як він думав. Вони на білку думають, на малу білу, що то сніжинка. Думають, що в них роздваються, бо вони схожі, вони з одного кар'єру, може, в них і одна мама чи папа. І вони думають, ну в них просто двоїться в очах. Ось оця сніжинка, а білочку я вам показувала. Так що вони на неї не зреагували, як на чужинця, це дуже добре. Але до людей вона все ж поки не ето. До собак вона дуже дружня, махає хвостиком, іде. Отакий у нас обзор. Бімчика закрили, він веде себе спокійно, круги не наматує. Він погуляв, да, Бімка? Ти погуляв, тепер посидиш спокійненько в вольєрі. Ну, все вам на сьогодні розповіла.